А ми знаємо про те, що а, днями ви закликали всіх бажаючих долучатись до ритуалу розхрещення, тому хотіла розпочати саме із цього тему. А що являє собою ритуал розхрещення? На рахунок цього є дуже багато різних моментів. Хтось говорить про те, що потрібно це робити, хтось говорить, що не варто робити, якщо а, все ж таки вже отримали хрещення. Отож, як діяти, як бути? Чим воно нам заважає або навпаки допомагає?
А, насправді, що таке ритуал хрещення? Це накладання на себе хреста. І хрест – це такий символ важкої карми. І коли дитинка народжується і її хрестять, тобто на неї вже накладають таку важку карму. Ми знаємо, що хрест – це інструмент, на якому раніше карали і розпинали людей. Не тільки Ісуса, дуже багато людей розп'яли на хрестах. Тому взагалі цей інструмент носити на собі – це як носити дуже важку енергію, енергію смерті. І ось ці хрести, які на могилах стоять, вони мають таку саму енергію. Я нікому не раджу носити хрестик. І також а, зараз багато людей прокидаються, в них прокидається свідомість, і вони розуміють, що такі, які вони народжуються, вони божественні, вони вже цілісні, вони вже світлі. І зараз ми просто повертаємося до істинних себе, знімає всі соціальні обмеження і обмеження егрегора. Існує тисячу, мабуть, способів, як можна провести ритуал розхрещення. Я провела його так, як я бачила, і для мене це служіння людству, тому що багато людей мали запит, багато людей писали мені, що вони хочуть цей ритуал, вони запитували, чи можна це зробити індивідуально, скільки це коштує. І я хотіла показати людям, що кожен з нас – це творець своєї реальності. І ми можемо зняти з себе дію егрегора, дію цього важкого егрегора смерті, просто знаходячись біля екрану телефону. Ми можемо зробити це за допомогою підручних засобів, через маніфест, через виявлення свободи волі, тому що ми всі вільні, ми всі божественні, і кожен з нас має енергетичну духовну силу, щоб звільнитися від усього зайвого в своєму житті. І нам вдалося це зробити. Я отримала дуже багато повідомлень вдячності, і люди ділилися тим, які глибокі процеси відбувалися під час практики, медитації, вони відчували зцілення, вони відчували, як важкий тягар сходить з них.
І моя задача в цьому втіленні – це допомагати, служити людству і давати ті інструменти, які потрібні для того, щоб ми прийшли і повернулися самі до себе, до своєї внутрішньої істини, до своєї душі.
Ми всі прекрасно пам'ятаємо про те, що, в принципі, на Україні давним-давно спочатку було певне язичництво. А, тобто, власне, ритуалом розхрещення ми можемо сказати про те, що ми повертаємось назад до наших древніх коренів і, власне, відновлюємо традицію язичництва, чи, можливо, підправити, скоригуєте мене.
Насправді це не буде відновлення якоїсь старої традиції, це буде просто повернення до себе. Наше тіло, фізичне тіло, воно складається з п'яти основних елементів: води, землі, повітря, вогню і ефіру, звуку. І наше тіло, воно так влаштовано, що ці елементи в різних пропорціях взаємодіють між собою. І тому, коли ми повертаємося до себе, до своєї божественності, ми повертаємося до первинних елементів. І ось ці первинні елементи в нашому тілі, вони сильніші за всі егрегори. І коли ми робили ритуал розхрещення, ми використали якраз ці первинні елементи, які були дані нам Творцем, для того, щоб ми могли проявлятися, розвиватися, здобувати досвід на цій планеті. Тому ми повертаємося не до якогось вірування, а до первинного знання про те, хто я є, що є моє тіло, що тіло – це справжній храм, що ми вже народжуємося в храмі, а Бог – це якраз фізичне серце. Тому що три верхні чакри – це світла енергія, три нижні чакри до серця – це темна енергія. І коли ми знаходимося на рівні а, нижніх трьох чакр, і нас цікавлять такі речі, як вижити, поїсти, заробити гроші, ми знаходимося в нашому темному спектрі. Якщо ми піднімаємося вище і ми хочемо чути духовну енергію, говорити про духовність, ми хочемо жити духовним життям, ми хочемо медитувати, ми хочемо бачити істину у всьому, ми виходимо на свій світлий спектр, це три верхні центри. І коли ми йдемо в Творця, коли ми йдемо, а Творець – це любов, Творець – це істина, і ми розчиняємо дуальність, ми спускаємося в своє серце. Тобто серце – це головний інструмент, який з'єднує верх і низ, темне і світле. І серце – це абсолютно золота енергія. І ось в серці живе Творець, живе Бог, наш Бог кожного це фізичне серце. І в майбутньому буде єдина віра, це віра серця. Коли люди будуть збиратися в таких світлих приміщеннях, там не буде ніяких статуеток, ніяких ікон, ніяких малюнків. Це буде просто світле приміщення. І люди будуть мовчки приходити, сідати, і кожен буде розмовляти зі своїм власним фізичним серцем, як з Богом. І ми будемо робити це разом в одному приміщенні, і кожен, хто завершив діалог, буде просто вставати, виходити з приміщення. Тобто це буде місце, де всі люди можуть одночасно разом говорити кожен зі своїм фізичним серцем, з Богом, який проявлений в фізичному тілі. І згодом в нас буде розвиватися сердечна телепатія. Ми будемо відчувати те, що відчувають інші люди. Всі чекають на телепатію через голову, на зчитування думок, але це буде не так. Ми будемо відчувати відчуття інших людей, їх біль, страх або радість, щастя. Ми будемо відчувати це нашим фізичним тілом, через серце, через Бога відчувати. І тим самим а, буде співчуття до ближніх відкриватися, ми не зможемо образити іншу людину, ми будемо відчувати її дуже сильно. І ми зможемо об'єднуватися надалі в духовній сім'ї.
Дуже цікаво, надзвичайно важливо, і головне, знаєте, я насправді вже відчуваю те, що а, серцем дуже багато хто починає вже відчувати просто сьогодні. Там, наприклад, багато хто говорить, що воно болить, я стала або став досить емпатичніший до людей, і це дійсно вже а, видно, що починає входити в дію. А що зараз відпрацьовує Україна? От, власне, якщо ми говоримо про карму нашої держави, то а, це зараз іде певне якесь відпрацювання, випробування, чи м, колись говорили про трансформацію України? Що зараз із нами?
Так, Україна, вона першою очищується, зцілюється. Подивіться, що відбувається з християнським егрегором в Україні. Він також в стані трансформації знаходиться. І Україна першою має через цю трансформацію пробудитися, відкрити серце і повернутися до внутрішньої істини, до свого серця. Тому що храм – це тіло, і найбожественніше місце – це місце просто на природі під деревом. Це місце, де знаходиться Бог. Якщо ви зайдете в церкву, ви не побачите там Бога. Ви побачите там а, ікони, ви побачите там свічки, але ви не побачите там Бога, тому що Бог живе тільки в людському серці.
І зараз, коли Україна повністю трансформує свою свідомість, вона допоможе іншим країнам. Україна – це великий духовний вчитель, це гуру майбутнього. І якраз з України піде ось цей імпульс до сердечної телепатії, до відчуття серцем. Вже зараз Україна показала приклад всьому світу. І багато людей, які іноземці знаходяться в інших країнах, вони почали відчувати біль, який відчувають українці. І багато а, людей почали підтримувати Україну, тому що почали відчувати серцем. Україна допомагає всьому світу відкрити серце зараз.
Це дуже цікаво. Але ж якщо ми також говоримо про нашого ворога, про Росію, то яка карма наразі в них?
В них також є тільки шлях на відкриття серця. Ні в якої країни на цій планеті немає іншого шляху. І вони також будуть відкривати серце і через біль, і через страждання, і через випробування, але вони також мають його відкрити. А в них впроваджується велика система роботизації і слідкування за людьми, встановлюється дуже багато камер спостереження. І в Росії дуже скоро буде введений, як і в Китаї, соціальний рейтинг. Тобто на рівні Китаю цю систему із фільму «Чорне дзеркало» тестували. Тобто Китай – це така тестова площадка для всіх систем рабства, які планують впровадити для людства. Вони тестуються в Китаї. І зараз оці системи соціального рейтингу, камер, спостереження, контролю людей повністю будуть впроваджені в Росії. Ви це будете бачити, як люди, які, в принципі, знаходяться в своїй країні, вони будуть відчувати, що вони всі знаходяться в тюрмі.
Дякую вам, Ісіто. Яке буде майбутнє покоління в Україні?
Насправді зараз народжується дуже багато талановитих дітей, зіркових дітей, які мають надзвичайні здібності, які не схожі на нас, а дуже багато інопланетних дітей з інших планет, цивілізацій, які ніколи не втілювалися на Землі. І наше завдання – це їх підтримати особисто. А моє завдання – це створення духовної школи, яку я планую створити а, наприкінці цього року, в наступному році, для дітей, для підлітків, і дати можливість нашим дітям духовно розвиватися, практикувати медитації, розбиратися в астрології, нумерології, розуміти себе, розуміти, як діють енергії, як діють божественні закони, Діти дуже талановиті. Коли я влаштовувала зустрічі в Україні, до мене привели хлопчика, в якому я побачила реінкарнацію, частину свідомості, реінкарнації Мерліна. І це хлопчик з України. І я побачила, що багато талановитих дітей, які бачать енергію, які можуть е, бачити смерть, бачити майбутнє людей. І зараз наше завдання – це підтримати наших дітей, підтримати їх розвиток, їх духовний дар і дати їм можливість в цьому розвиватися. А я знаю, що зараз не існує в Україні таких шкіл, і я хочу в найближчий час впровадити а, для них спеціальний телеграм-канал, спеціальні уроки, завдання, які вони зможуть робити вдома, а, для того, щоб практикувати, навчатися, медитувати і розвивати свій талант.